Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори.
Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, чисте поле і далеке небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Вокальна студія «Будьзiркою», школа ліцей Чорноморський. Оцінки журі десять, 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 десять.